Ну то що, друзі, ставимо нашу красу у вазу. Грати на фортепіано приємніше із такими сухоцвітами. Із сухоцвітами від Lagurus Україна мені прийшло натхнення. Дуже файна композиція осіння. Рекомендую перейти, підписатись на Lagurus Україна і обрати, скомпонувати свою композицію. Дуже файно доповнює кімнати. Ну все, я задоволена. Кімната файно виглядає, декор є присутній, все тут файнесенько, гарнесенько, тому можна йти далі по своїх справах. Всім бажаю класного вечора.